Наріжний камінь Покровського собору у підніжжі цієї колони, каже місцева активістка Тетяна Редюк. Його заклали саме одинадцятого листопада рівно двадцять п'ять років тому з благословення патріарха Київського і всієї України Мстислава.
Це було велелюдне зібрання, що біля Воскресенського собору, коли чекали патріарха, і ми його з хлібом сіллю на кордоні зустрічали. Це було дуже багато людей постаралось поїхати. Влада тоді виділила автобуси, і ми поїхали. І дуже багато тут людей було. Коли нас не впустили в Воскресенський собор, то він сказав, прийде час, коли всі церкви в Україні відкриються для українців.
Відтоді розпочався офіційний відлік будівництва Покровського собору. Зводили його методом народної будови. Місце для храму обирали разом, за участю громади затверджували проект і гуртом збирали кошти для його втілення. За усім цим стоїть не одне прізвище, каже Тетяна Редюк. А ще більше доброчинців забажали залишитися невідомими, жертвуючи при цьому чималі суми. З дванадцяти поданих на конкурс ескізів обрали пропозицію Віктора Ковальчука. Це мав бути один з найбільших храмів в Україні з елементами української символіки, узагальнює архітектор. Втім, навіть за таких умов він не розраховував, що будівництво затягнеться на більш як двадцять років.
Проектувався він практично паралельно з будівництвом. Тобто основна частина велика, фундаменти були видані до початку будівництва, тому що це технічно неможливо, решта допрацьовувалася в процесі роботи. Символіка в тому, що Ісус Христос і дванадцять апостолів, і це все відобразилося на, на архітектурі цього храму. І е, використали символіку ну, Христа, тризуба скрізь на фасаді, якщо знаєте, це тризубом князь Володимир освячував нашу минувшину державу.
У повен зріст Покровський собор постав у дві тисячі першому році. Він добре проглядається при в'їзді до Рівного з будь-якого боку. Має висоту п'ятдесят п'ять метрів, тринадцять куполів. Два храми загалом можуть вмістити шість тисяч вірян. Золотий тризуб на фронтоні, вітражні хрести у вигляді орнаментів, запозичених з волинських рушників. Внутрішні роботи тривають досі завдяки пожертвам вірян. Під багатьма іконами у верхньому храмі прізвища жертводавців, акцентує отець Микола, а над самим храмом Боже благословення.
Коли вони возносять молитви до Пресвятої Богородиці, саме там відбуваються також ототі чудеса Божої слави, Божої єдності людини із Господом. І вже не одна сім'я, не одна родина, жертвуючи, чи то роблячи щось для храму, отримала те чи інше благословення.
Ось цю копію Пресвятої Богородиці Одигітрії Дорогобузької вважають помічною у різних недугах, а до спускної ікони Божої Матері моляться бездітні жінки про материнство.
Навесні на цій арці мають з'явитися лики святих князів Ольги та Володимира і композиція «Хрещення Київської Русі». Поступово на білі стіни перенесуть сцени усіх дванадцяти найбільших християнських свят у році, а завершать композицією Страшного суду над входом. В майбутніх фресках мають зобразити не лише лики святих, а й історичних діячів та меценатів від часів козацтва до наших днів. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».